Друзі, якщо хочете послухати продовження історії моєї переписки з державними установами України, які являються шахрайськими організаціями, ну, наприклад, Державна міграційна служба в Україні веде себе як шахрай, ДП «Документ» в Мілані веде себе як шахрай, то послухайте інформацію від юриста з досвідом понад 20 років в Італії і взагалі в Європі. 3 березня я подав запит, підписав контракт, договір на виконання послуг з ДП «Документ» в Мілані, а точніше місто Родзано біля Мілану, вулиця Евдженіо Куріел, 25, на те, що вони мені мали терміново зробити ID-картку, український внутрішній паспорт, який я загубив. І по втраті написав заяву на відновлення терміново. Заплатив, не пам'ятаю, 120 євро чи скільки, треба уточнити. І з того часу ні слуху, ні духу. Це було подано 3 березня до виходу всіх тих дурнуватих законів, які вони понаприймали. Великі діячі і випадкові люди, які зараз керують Україною. Відповідно, після того паспорт мені не віддали. Мій терпець увірвався, і я збираюсь подавати в суд, як юрист і професіонал в цій справі, і буду вимагати встановлення справедливості через український суд. Надіюсь, що він ще хоча б не такий шахрайський, як інші установи України. Відправив я листи в Українську державну міграційну службу в Києві і відправив лист в ДП «Документ» в Мілані. Паперові листи і електронні листи. Українська державна міграційна служба ще не відповідає, мовчить, бо на злодії шапка горить, тому що паспорт їх мій в них. Якщо ви пам'ятаєте, в мене було відео, що я їздив в ДП «Документ» особисто, питав, де мій паспорт, мені сказали: так, так, ваш паспорт виготовлений терміново, якраз як ви хотіли. І він знаходиться в Державній міграційній службі. Я їм задав питання, а чому він не в мене в руках? Я платив, що ви мені видали його терміново, а не виготовили терміново, і що він півроку лежав в Україні. На це ми не можемо дати відповідь, мені сказали в ДП «Документ», тому що нам його не прислали. Зрозуміло. Процедура подачі в суд вимагає попереднього листування з відповідачем, а вірніше шахраєм. Так от ДП «Документ», який є шахраєм, на мою думку, на мій електронний лист відповіло, що мій паспорт знаходиться в ДМС України, Державній міграційній службі України в Києві. А на паперовий лист вони його навіть не прийняли, відправили назад. Тобто поштар приніс їм лист і не знайшов такого адресата. Тобто державного підприємства «Документ» в Італії не існує для пошти Італії. Ось так шахраї втікають від відповідальності. Як ви думаєте, саме таку країну ми будуємо чи ні? Будь ласка, напишіть мені, ті, хто живе в Україні, ті, хто живе в Європі. За яку країну ми зараз боремося, донатимо, воюємо? За ось таку, за таку, яка діє шахрай, як шахрай? Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.